В нас сьогодні тема горлова чакра. І е, я думаю, чи задавати вам питання, чи... <laughs> Про що, про що вам вже горлова чакра?
Про свободу висловлюватись.
Угу. А про що висловлюватися?
Про бажання, про потреби.
Так. Бажання, потреби.
Вибудовувати кордон через голос, ну, теж словами.
Угу. Про себе, да? От як мені.
В принципі, словами. Нам дана мова людська, щоб ми неї через рот говорили.
Угу. Угу.
Словами через рот.
Добре. А висловлювати бажання, висловлювати потреби. Про що це?
Про
Що далі?
Це про проявлення себе, да, свого внутрішнього світу.
свободу. Про свободу.
Тобто я стаю в цей момент видима.
Про сміливість теж.
Мгм.
Це внутрішня основа, і це сьогоднішня наша тема – мати силу йти згідно свого наміру. Угу. І я його висловлюю. А, а про що це ще? Тобто я стаю видима, коли я говорю про бажання і потреби, ще, ще що в цей момент відбувається?
Я не зраджую собі, знову ж таки. Не замовчую, да.
Я чую себе, да. Угу. Про що це ще?
Про дозволи.
Да, свобода, дозволи, да. Що ще відбувається, коли я говорю? Коли я говорю про свої бажання, про свої потреби, про свої кордони, е, мене,
Мене чують. Я даю можливість іншим мене зрозуміти.
е, мене чують, е, бо я чую себе. Да? Тоді да. Бо можна гавкати, як оце мале вовченя.
Це Це більше все про себе, бо да, якщо хочуть чути, то чують, не хочуть, не чують.
Голосно, голосно.
Головне, щоб я себе чула, да, про що я говорю, про свій внутрішній світ.
Да. Вот. Тобто в мене тоді більше ймовірності, що почують мене, якщо я говорю.
Що я і сама почую, бо правда, коли вголос говориш, бо думки воно одне, а коли вголос говориш, то ти сама і розум тоді краще ну, то сприймає.
Да.
Е, То заявлено, що ми кажемо, говорити вголос, писати рукою тоді взагалі ще теж воно додається, да?
Угу.
Такі додаткові інструменти.
Да-да, закрий, будь ласка. Це дуже важливий момент ось цей. І що відбувається тоді? Я чую себе, я про це говорю словами. Результат. Який? Ви це знаєте, я просто хочу, щоб ви це зловили.
Заявляю в світ, що я, чого я хочу?
І що далі?
Типу, отрим...
І я отримую то, що то хочу.
Отримаю бажане.
Творю. Я творю в цей момент. Угу. І, відповідно, в результаті я отримую бажане. Рано чи пізно. Можливо, я по дорозі розчаровуюсь, бо я з цією там людиною чи в цій ситуації говорю, слухайте, ви знаєте, я хочу оце, оце. А тобі там, типу, слухай, дорогая, а губа-то де твоя? Ти така, а понятно, нам не сюди з моєю губою. <laughs> Я розчарувалася, бо я чекала іншого, да? Тоді мені іншим шляхом. Я чую себе, я говорю про бажане і бачу, чи я отримую там це, чи не отримую. І чи це повинна ця людина, чи в цій ситуації воно саме так здійснюватись, чи це придумало моє его, що має бути саме так, що ця людина повинна поводитись так і задовільнити, бо я ж сказала. Угу. От, тобто це от дійсно контакт з собою, є моя територія і відповідальність тільки на ній, але з неї я створюю те, що хочу, в тому числі словами. У нас є дві печери творіння, ви знаєте про це? Це так, якщо що. Є в нас статеві наші органи і жіноча вагіна, там іде творіння одного рівня, і тут ми творимо словами. Тому, да, от я дуже люблю згадувати цей вислів, перше було слово. У нас елемент, чотири елемента до четвертої чакри – це земні елементи, п'ятий елемент – космічний. Ось, горлова чакра. Далі вже чакри не мають елементів. Ефір. Про ефір дуже мало інформації. Вчора мене навіть розпитували, розкажи більше. Говорю, знаєш, я тобі деякі речі розкажу, я так інтуїтивно відчуваю, але щоб я багато інформації, думаю, я ж хочу підняти свої конспекти по п'яти елементах. Ем, що, що там було? Можливо, я переоціню тепер ті, ту інформацію, яку нам давали. В кого закінчується рік народження на чотири або на п'ять, ну, от в мене вісімдесят четвертий, то от в мене четвірка, я людина ефіру. Тобто я прийшла дослідити це і розширювати знання оцього елементу. Для, ну, це як одне з завдань моєї душі. <clears throat> То, е, якщо брати от в цьому плані, це про постійне розширення, рух. От певний має бути якесь дослідження, рух, зміни про, ну, і коли ти якось розширюєш і свій кругозір в тому числі. Е, то ефір – це той елемент, який творить форму. Земне все заповнює це, а ефір, він, от ваш блок всередині, він має ефірну оболонку. Е, тіло наше, от на, на цьому мені дуже от, пояснювати прикольно. Ефір от, створює форму твого тіла. І ти там їсиш, не їсиш, ну в кого як реагує, наскільки швидко прояв. Ну я от по собі навіть помічала. Ти чуєш, що ти, ну, що я багато більше стала їсти. Така дивлюсь, на вагах не видно. Але через деякий час ефір так бум, типу, тобі намалював більше місця. І воно так от в секунді, ніби лягла спати одна, <laughs> зважилась, і ти зранку така друга. Ну раз, іначе як з'явилось ні звідки.
І от, от це працює він, от поки він виділяє стільки місця в просторі, скільки ти будеш займати от своїм тілом, от воно тримає цю форму. Якщо взяти якусь таку машинку, не, ну, там, яка б могла витягнути з вашого тіла цей елемент, воно би просто роз'їхалося. Цих чотири елементи, інших вони би не тримали форму. Ось, ефір – це простір, вчора ми про це говорили, простір ідей, простір якихось, ну, думок, з ефіру приходить душа наша, ну, от, от щось таке. Для мене це, ну, якби, да, торкнутися цього важко, тому говорю, якби, понятно, розум наш домальовує це все. Ем, якщо я не плутаю, також Йогі Бхаджана запитували, е, чи де гуру Рамдас? Він каже, він між небом і землею, він в ефірі знаходиться. Ну, тобто, ну, тако якось. Залишимо це таким. От, але важливо розуміти, що коли ми говоримо, ми маємо силу творити. І є такий, така навичка ваксікхі, називається, не навичка, а здатність, мабуть, більше правильно сказати, коли здійснюється те, що я говорю. Тобто, чим більше ви відчуваєте контакт з собою, ми вже поговорили про чакри, зараз зупинятись не буду, бо є основа ось ця земна, я себе чую, відчуваю, пізнаю, маю силу, і мої слова наділяються цією силою. Якщо брати зв'язок другої і п'ятої чакри, це от я говорила, да, що я стаю видима, коли я говорю, то це дозволи кайфувати від того, що я, на мене дивляться. От ми часто забуваємо про це, і оця невидимість якась, що це як достоинство нам нав'язується. Бути невидимою, не звертати увагу. З одної сторони, це як захист нас, а ще з іншої, я ж кажу, оце не привертати увагу, це якесь, типу, ти тоді ок. А тут тобі треба говорити, на тебе мають дивитися. А ти сприймаєш себе, що я не ок. Все. Ну, слова тихіші, і вони не наповнюються тоді. От тому кайфувати від того, що мене бачать. І е, ми завжди говоримо йога, напов-, наповнюємося світлом, наповнюємося сяйвом. Це, це не про те, що ви, ну, якби, як лампочка, да, що у вас багато енергії, а це про певне відчуття, бо коли є оця наповненість світлом і сяйвом, ви вібруєте гідністю, повагою і достоїнством. Ви відчуваєте себе, якщо прислухатись до цього от відчуття наповненості, от воно так. І коли ви з цього стану говорите, відповідно, е, ну, це, що я гідна людина, щоб зараз говорити і про свої бажання в тому числі. І коли воно ось так з цим сяйвом вібрується, транслюється, людям хочеться для вас це зробити. І це не відчуття, що це прислуга, а відчуття, що це мене удостоїли, ну, зробити це для цієї людини.
Ловите, да? Бо це певні відчуття, і я справді їх дійсно почала відчувати вже, ну, через практики, бо це досвід. Я намагаюся словами описувати ці, цей чуттєвий досвід, але от, ну, це коли ти чуєш себе. І ти просто знаєш це. От я гідна людина, гідна людина говорити. Я маю право зараз, ну, проявитись, сказати, попросити. А якщо я наділена гідністю, то я наділю гідністю іншого. Ми любимо інших так, як любимо себе. І, відповідно, коли я з цієї гідності говорю, в людини воно і пробуджується. Того це не прислуга біля нас, а теж гідна людина, яка, ну, вона щось може зробити своїми руками, чи там якимись діями, там, словами і так далі для вас. І вона така, о, це от мене удостоїли. От і це тому в нас говориться от, усвідомлена комунікація, коли ми проходили модуль. Не відкривай рот, якщо ти хочеш когось опустити. Тобто, або ти людину піднімеш, або просто мовчи. Не роби іншого.
Мгм.
І це, ну, дуже цікава навичка. <laughs> Як, як це відповісти, коли в нас вчора була ця тема, але я зараз зупинятись не буду. Коли на тебе агресують, і, і, але ну, ти ж не можеш бути там, я не знаю, ну, в цей момент відповісти з таким, типу, я вас бачу, ви кричите, та, та взагалі рознос буде, ну, типа, з цього свого якогось такого дзена возвишеного. Тобто тобі, тобі треба говорити на рівні з людиною, але при цьому її ще підняти. І це от, воно іде тільки через контакт з собою, через гідність і достоинство, і ну, е, з я позиції. Ну, типу, мені неприємно, що ви кричите. І все, ну, типу, от моя територія, ось сюди, будь ласка, не цей. А діагнози не треба ставити там, що там, що там з вами не так.
Просто не приймати на себе. Все, це твоє.
Да, да, я чую, що от тут закінчується от моя територія ось тут, і ви там можете бути, які хочете. І от з цього відчуття говорити, а що сказати, ви знайдете. Головне відчувати і розуміти цей контакт, не бігти за кимось, за їхніми відчуттями. І тоді людина підтягнеться під вас. Це як про то дерево ми говоримо, да? Воно собі стоїть, але один заспокоїться біля нього, а другий буде сидіти і накручувати. Дерево не зміниться. Тому дозволити людям страждати, не бачити чогось, не розуміти, також це одна із частин, ну, проробити наше его. Коли я можу ось так, а друга людина ще вже зараз ні. От їй треба по-іншому. І насправді вона теж в цьому кайфує. Ми ж думаємо, що вони там, да, оцінюємо, що вони страждають. Але вони завдяки цьому вони відчувають життя, там, свій, свій певний смак. Він інший. Ти вже знаєш, що ти не хочеш так його смакувати. Ну і ти маєш право вибору. Свободу.
Ось, ідемо в практику. Тому сьогодні наша практика буде про відчуття себе, і це в тому числі, ми говорили, да, що тіло наш індикатор, того інтуїція, вона дуже пов'язана з нашими відчуттями, з контактом з собою. Це про здатність реально оцінювати речі. Тобто какашка має бути названа какашкою, що я бачу, що оце не ок.
Не, при- не прикрашати.
<laughs> Да, просто от, ну є.
Обгортку від цукерки замотали.
<laughs> Але щось
Так, запашок.
виглядає гарно. Ось, тому сила бачити реальність – це наш пупок. Це безпечно бачити реальність, він обов'язково буде задіяний, тобто третя і п'ята чакра пов'язані. І шоста і п'ята також. Я думаю, мої думки проявляються. Да? Я отримую, от, що там приходить мені, хай вони будуть світлі, ці думки, да? Про ясність нашого розуму. Ем, то от, бачити реальність і сила тримати свій намір. Тобто не піддаватися сумніву, не піддаватись страху. Ми знаємо, що ми тоді здуваємося і ми роз'єднуємося з божественною нашою частиною, з Богом, з можливостями. Тому як тільки запанікувала, така: боженько, ти зробиш якнайкраще, от навчитись довіряти. Ну це, це вже я говорю, це вже наш наступний курс. Оце вже ми будемо глибше в це, в це все йти. Е, то м- просто я знаю, що мені туди. От, і це не про певну впертість якусь таку сліпу, а про, про ту впевненість і опору всередині, що я дійду, коли мені треба, але в потрібний момент екологічним часом, екологічним чином, ну, якнайкраще для мене, там, з Божим супроводом. То йдемо в практику.